Вона активізувала ритуал, який захищає дане відео від колаборантів, зрадників України, від ворогів України та українського народу і від хейтерів. Та? Відповідно, я провела ритуал, запалила цю свічку, вона активізована і, відповідно, всім цим людям, зрадникам України, українського народу, хейтерам, а також ворогам України та українського народу, це відео дивитися не можна. Ну, можете дивитися, звісно, але вам полетить дуже серйозний відкат. А для всіх інших це відео дивитися безпечно. Отже, дивимось, чого очікувати з 13 по 19 лютого місту Київ та Київській області. Яка є загроза? Чи є якась загроза для міста Київ та для Київської області в період з 13 по 19 лютого? Чого очікувати? Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи є загроза життю населення Києва та Київської області та яка загроза є інфраструктурі міста та області в період з 13 по 19 лютого 2023 року? Не забуваємо ставити пальчик вгору, вподобайку. Так, Київ, Київська область. Київ та Київська область. Так. Дивіться, тут для Києва йде загроза з неба, але тут йде в основному відбиття. Але все-таки, як би там не було, я не можу дати 100% гарантії, що відіб'ється все. Є все-таки якась загроза влучання, але влучання більше не ракетного, а влучання, ну, знову ж таки, тими дрібними, знаєте, отими шахедами, чи як вони називаються, чи безпілотниками. Ну, от від цього більша загроза йде. Ну, велика ймовірність того, що впораються. Велика ймовірність того. Та, четвірка пентакли і 17-й аркан. Але якби там не було, карта диявола у нас тут падає. І от все-таки, дивіться, все одно десь може влучити оцей безпілотник чи шахед в Києві. Може бути якесь влучання. Щось незначне, але може бути. Тому, ну, по Києву є загроза.
І знаєте що? І це воно мені йде, а ну, чи правильно розумію, що це вночі? Так. І це ніч, темна пора. Темна пора доби, будьте дуже обережні, не ігноруйте особливо сигнали тривоги в темну пору доби. Це Київ. А в Київській області, дивіться, як цікаво, що у нас тут іде. Тут ідуть якісь розборки, якісь викриття якоїсь корупції по області, ну, в Київській області, та? Тут ми дізнаємося про те, що хтось піде у відставку чи що по вісьмірці чаш, та? І тут у нас іде королева мечів і трійка булав. Та, це тут якісь розборки у нас при владі. Щось пов'язане з владою, якісь там, знаєте, ну, якісь корупційні схеми будуть розкриті чи що, когось там у відставку будуть відправляти. Знову ж таки, у нас сюди падає вісьмірка булав. От, і як би там не було, страшний суд, маг, про що нам говорить? Загроза з неба теж є. Вкиди будуть про наступ, інформаційні вкиди. Ніякого наступу не буде, це для них тупік, і сімірка мечів вказує, що це є, розумієте, це є обман. Це є обман, який розповсюджують, нагнітають обстановку, наземного наступу на Київ не буде. От, але буде поширюватись, нагнітатися обстановка, розкручуватися ця тема. І знову ж таки, дивіться, все-таки по області теж іде загроза з повітря. Але тут дуже, дуже, ну тут в основному йде відбиття. Таке враження, що воно має бути все відбито. Ну, гарантії вам не даю. Гарантії не даю. Ну, давайте я ще на тамтій колоді перепровірю. Тут більше нам йде мова про те, що будуть якісь оце розборки при владі, якісь відставки, та в Києві можливе влучення якогось безпілотника чи якогось шахеда. Загроза в основному найбільша в темну пору доби, це десь ніч. Ну, давайте переконаємося ще на цій. Так, просто в мене та колода нова, це подарунок теж, і я її мусила пропрацьовувати, тому я на ній дивлюся, щоб її пропрацьовувати, але для підстраховки використовую ще колоди, які вже в мене пропрацьовані. Давайте глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти Київ з 13 по 19 лютого та Київська область, чого очікувати, якоїсь загрози в плані саме воєнних дій. Та? Ми зараз не беремо там владу, розборки, а саме в плані воєнних дій для мирного населення, яка є загроза, для інфраструктури міста та області, яка є загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти Київ та Київська область, період з 13 по 19 лютого.
Ну, по області тут, ну, дивіться, теж, бачите, ну, якби там не було. Ну, може бути влучання якесь. Карта дежавю. Але відбиття йде. Ну, тут, бачите, 50 на 50 карти говорять. Є шанс, що все буде відбито, але, ну, і є якась маленька ймовірність того, що десь в області може бути якесь дрібне влучання, та? Воно мало би обійтись без жертв, безболісно, мало би. Побачимо, як воно відбудеться. А тут все одно мені показують тепер на Київ теж, бачите, якусь чиюсь відставку. Ну, все-таки, ну, все одно при владі, якби там не було Київ, Київська область, когось там щось, значить, важливе відбудеться, раз воно мені показує, якась чистка при владі. Пов'язана з корупцією. Ну, загроза. Ну, загроза з неба тут теж іде, відбиття йде в будь-якому разі. Добрі новини. І от оцей дрібний шахед, бачите, воно у мене завжди йде, от, ну, рицар мечів і старший аркан маг, чарівник, дуже часто вказує на якісь безпілотників і шахеди. Ну, в основному все буде відбито, шкоди мало, дуже мало нанесеться. В будь-якому разі є загроза, так що будьте обережні. Добре, давайте дивимося наступний населений пункт Житомир. Давайте візьмемо Житомир, Житомирська область. Покажіть мені, будь ласка, карти Житомир та Житомирська область в період з 13 по 19 лютого 2023 року, чого очікувати мирному населенню міста Житомир та Житомирської області, а також інфраструктура міста, чи буде ціла, чи будуть якісь ушкодження, пошкодження, що буде відбуватися в Житомирі та Житомирській області в плані воєнних дій з 13 по 19 лютого 2023 року. Ставимо пальчик вгору, ставимо лайки для взаємообміну енергією. В Житомирській області вогонь, буде якийсь вогонь. Сам Житомир якось захищений, показує, начебто як має бути відбиття, розумієте? Але Житомирська область, диявол, вогонь або якісь диверсії. Але у нас тут іде ще ага, булава і Ієрофант. Вісьмірка булав, та і що у нас тут іде? Вибух, та пожежа. Ну, все одно якась пожежа буде в Житомирі, небезпека з вогнем якась іде. Не знаю, що це таке, але щось в Житомирській області буде, щось буде горіти.
Небезпека з неба йде теж на Житомир, але має бути відбиття. Вісьмірка пентаклей, та? Ціляться в якийсь важливий об'єкт, але по ресурсам, по енергоструктурі будуть цілитися теж, розумієте, по енергоструктурі, але мало би обійтися, по Житомиру мало би обійтися, але все одно вежа, та, у нас тут іде, все одно йде у нас якийсь вогонь, якесь влучення в Житомирській області. Давайте я на Житомир перепитаю. Тобто Житомирська область, ми зрозуміли, що там буде якийсь вогонь, якась пожежа, щось таке. Житомир, покажіть мені, будь ласка, карти з 13 по 19 лютого 2023 року. Чи буде якесь влучення, якийсь прильот шахедів, безпілотників чи ракет, попадання в якісь важливі об'єкти в місті Житомир, чи в житлові будинки, чи буде щось пошкоджено, щось зруйновано внаслідок якихось воєнних дій, внаслідок якихось влучань з 13 по 19 лютого. Карта сила, відбиття, туз мечів, та сила. Ну, дивіться, воно все одно може бути щось промислове, якусь промислову зону, або... Але тут все одно воно, як знаєте, ну йде удар, але велика ймовірність його відвести, його відбити, та? Але туди, куди вже влучали. В місті Житомир дуже маленька ймовірність є, ну є ймовірність влучання в щось, куди вони вже влучали. Але тут дуже великі шанси на відбиття. Тут іде підсилення, та? Тут ніби за рахунок підсилення нашими воєнними захисту. Ну, шансів мало на влучання, дуже мало. Велика ймовірність, що все-таки буде відбито. Ну, звісно, що існує варіант долі, коли може бути якийсь нанесений якийсь урон, якісь пошкодження. Отже, більше небезпека все-таки в Житомирській області. Добре, давайте дивимося Вінниця та Вінницька область. Покажіть мені, будь ласка, карти з 13 по 19 лютого 2023 року. Чого очікувати в плані загрози прильотів, ударів у Вінниці та Вінницькій області в період з 13 по 19 лютого 2023 року. В плані воєнних дій, яка є загроза мирному населенню та інфраструктурі міста Вінниця та Вінницької області, а також житловим будинкам. Чого очікувати? Яка є загроза з 13 по 19 лютого 2023 року? Вінниця. Вінниця, Вінницька область.
Дивіться, тут іде влучання вночі, але воно без загрози для мирного населення. Чому? Захист, та, мирне населення в безпеці, але не в безпеці люди, котрі працюють на якомусь підприємстві. Люди, котрі працюють, та? Тобто, я не знаю, що у вас там вночі працює, тому що це ніч. Це ніч. Темна пора доби, по крайній мірі. Ну, можливо, вечір або під ранок, але ну, це точно не день. Там, де люди працюють, підприємства, які працюють, та? І от туди може бути влучання вночі у Вінниці. Вінницька область. Ну, теж буде загроза з неба, але йде відбиття. Ну, велика ймовірність відбиття по Вінницькій області. Колесо фортуни, та? Ну, має бути відбиття. Загроза показує, що Вінниця, що Вінницька область, підприємства, якісь промислові зони. Але влучання, велика ймовірність все-таки у Вінниці. Ну, я так це бачу. Або десь за межами Вінниці, але десь під самим містом, розумієте, в передмісті Вінниці. Так що є небезпека. Добре. Давайте дивимось тепер, що там я писала. Київ, подивились, Житомир, подивилися, Вінниця подивилася. Давайте подивимось Черкаси. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза, яка є загроза в плані воєнних дій мешканцям населеного пункту Черкаси та Черкаської області, а також інфраструктурі міста Черкаси та Черкаської області та житловим будинкам, важливим об'єктам. Період з 13 по 19 лютого 2023 року. Черкаси та Черкаська область. Відбиття. Може бути влучання в області. Так, Черкаси. Черкаси, що ж у нас трійка пентаклей? Та тут, дивіться, тут йдуть якісь колаборанти чи зрадники, і таке враження, Так. Злиття координатів по якомусь важливому об'єкту. Можливе влучання якогось безпілотника чи шахеда. Тут більше йде не про ракету, а про безпілотник чи про якогось шахеда. Можливе влучання. Все-таки в Черкасах. Хоча, розумієте, тут по цим картам йде так, що ніби Черкаси під захистом, то десь якби все-таки за межами Черкас таке враження. Ну, можливо, це, ну, в області або десь в передмісті Черкас. Так, це стосується майбутнього, це ми будемо дивитися наступний тиждень. Тут готується спроба диверсантів прорватися. Чи, не знаю, якихось диверсантів не прорватися, а пробратися, та, в Черкаси, щоб зливати якусь інформацію, якісь координати збирати, чи що, чи якийсь приїзд оцих, але воно показує, що чи їх буде знешкоджено до того, як вони в цю область в'їдуть, чи буде виявлено. Ну, то таке, бо нас не так не стільки цікавить. Ні, дивіться, по Черкасам, Черкаська область, тут якихось серйозних ударів чи серйозних таких влучень я не бачу. Я бачу, що тут може бути влучання якогось безпілотника. От, оце, та, але також чогось дуже там мега серйозних, якихось там серйозних потужних обстрілів немає, та, такої великої загрози. Тут підсилення захисту. Добре, давайте дивимося з 13 по 19 лютого, чого очікувати населеному пункту Чернігів. Чернігів, Чернігівська область, мешканцям Чернігова та Чернігівської області, чого очікувати в період з 13 по 19 лютого. Чернігів, Чернігівська область. Яка є загроза для Чернігова та Чернігівської області в період з 13 по 19 лютого? Ой. Поодинокі влучання. Незначні поодинокі якісь дрібні влучання. Ну, я не знаю, як це можна правильно сказати, я сама навіть не можу вам це пояснити, але я бачу дрібні, незначні якісь поодинокі можливі влучання. Та?
Так, дивіться, тут якісь плани диверсійних груп пробратися, навіть нащупати якесь слабке місце на кордоні. От, але вони не обвінчаються успіхом. Да, на кордоні. Вночі тупік, зайдуть в тупік, та? Тобто це є ніч або під ранок буде спроба нащупати, десь якось якихось диверсантів пробратися, ну, прорватися, можливо. От, але не знаю, вони якось, ну, таке враження, я навіть не бачу, щоб їх, знаєте, вбили чи розбили, чи взяли в полон. Таке враження, що вони дадуть задню, тобто, ну, якийсь тупік, якби ну, нічого їм не вийде, і навіть не факт, що ми про це дізнаємося. Ну, не знаю, ну якось так воно йде. Перемога, ну, якби для нас іде в тому плані, що, ну, та, що, ну, якби ніхто нікуди не пробрався, не факт, що навіть ми про це дізнаємося, ну, спроба буде. Зупинка. А от, знову ж таки, диверсанти, ілюзії тих диверсантів. Ні, ну тут, можливо, навіть хтось напориться на когось з наших, ну десь, ну, одним словом, в будь-якому разі будуть зупинені, ну, тобто тут про це йде мова. Та, тут будуть обстріли. Обстріли будуть, і поодинокі влучання теж будуть. Незначні поодинокі влучання, Чернігів, Чернігівська область будуть. Але якось має обійтися без жертв серед мирного населення. Так карти показують. Дев'ятка чаш і четвірка булав говорить про комфорт мирного населення, добрі вісті рицар чаш несе, та воєнні наші. Ні, ну тобто і серйозної шкоди не нанесуть по Чернігову. Тобто це якісь поодинокі можуть бути влучання, і таке враження, що то навіть не ракетні, а це оці, ой, цих шахедів чи цих безпілотників. Ну, небезпека є, так що будьте обережні. Чернігів, Чернігівська область, будьте обережні. Так, ми подивилися Київ, ми подивилися Житомир, Вінниця, Черкаси, Чернігів, дивимося Суми і Полтаву. Покажіть мені, будь ласка, карти. Суми, Сумська область, чого очікувати в період з 13 по 19 лютого, яка є загроза мирному населенню, а також інфраструктури міста Суми та Сумській області в період з 13 по 19 лютого в плані воєнних дій, яка є загроза, небезпека. Суми, Сумська область, з 13 по 19 лютого. Дивіться, тут одразу показує, що звертати увагу на область. Добре, дивимося область.
Обстріли біля кордону. Сумська область, будуть обстріли біля кордону. Добрі новини, що ніхто тут ніякого прориву там не буде, ніхто не буде нікуди йти. Тут будуть обстріли просто десь, і то причому не, ну, біля кордону, і це причому якась певна частина Сумської області. Є надія колаборантів про те, що вони нащупають десь там слабке місце, і що їх там хтось чекає, що хтось є якісь ждуни руського міру, як то кажуть, що їм головне до них потрапити, а вже ті їм допоможуть. Та? Ну, тут нічого не вийде. Ну і навіть тої спроби так і не буде. Ну, або вщент буде одразу миттєво зупинена, якось так. Ну, на кордоні Сумської області під час обстрілів, можливо, і спробують якісь колаборанти кудись, не колаборанти, а оці рашисти, та, щось, може, можливо, і спроба якась диверсійна група кудись пробратися, але тут, ну, тут іде ілюзія. Ну, таке враження, що вони або дадуть задню, або їх там же ж зразу же ж, от королева Пентаклей, це Україна, та, зупинить. Ну, тобто, або підірвуться на мінах, які заложила Україна. Ну, щось таке, ну, одним словом, не вийде їм, не вийде. І тут оце показує, не вийде. Ну, та, от перемога за нами. Але обстріли прикордонної частини Сум буде, і по Сумам, що у нас тут іде? Чи будуть прильоти? Ні, ну якось має бути зупинено. Але дивіться, в якийсь із днів на цьому тижні, якийсь один із днів на цьому тижні, ніч, або під ранок, але ну, тут швидше по луні, це може бути не під ранок, це все-таки це коли вже вечір настав, вечір або ніч, є якийсь прильот, може бути прильот в Суми. Так що будьте обережні. Є якийсь день, особливо небезпечний, коли з неба, та загроза з неба, якийсь прильот. Причому то може бути навіть ракета. По ресурсам, та? По тому, що дає ресурси, якісь, я не знаю, якийсь важливий об'єкт. Можливо, воєнний об'єкт, та? Можливо, а можливо, це і об'єкт пов'язаний ну, там, зі світлом, з газом, на який захищається. Але тут іде відбиття, вони його не пошкодять серйозно. Але просто удар може бути нанесений і, ну та, це якесь важливе, ну, будівля. З чим пов'язана будівля? Ну, ясно, що тут якісь колаборанти наведуть координати, і от і загроза з неба тут і піде. Ну, але результат не отримують те, що хотіли. Єдине, що тут можуть бути перебої зі світлом, та? Ну, та, повторення ситуації зі світлом. Ну, але ну, тут особливо успіху вони не доб'ються. Ну, загроза Суми, Сумська область є, в Суми може бути прильот серйозний якийсь, та, на днях, але найбільше буде страждати Сумська область, та, що ближче до кордону, там біля самого кордону. Дивимось Полтава, Полтавська область, чого очікувати з 13 по 19 лютого. Полтава, Полтавська область, чи є загроза прильотів, ударів по інфраструктурі, по житловим будинкам, чи загроза мирному населенню, життю їхньому. Покажіть, будь ласка, карти в період з 13 по 19 лютого. Полтава. Оці от безпілотники, бачите, знову ж таки, шахеди можуть бути. Ну, точніше, будуть летіти. Полтавська область, відбиття йде в нас в основному тут. Так, і що у нас тут іде? Слухайте, тут якась може бути в області якась аварія, якесь пошкодження, та, якогось об'єкта. Якогось об'єкта, пошкодження, влучення. Але воно буде як? Ну, якесь незначне влучення, яке призведе до якоїсь аварії чи що в області, та, якийсь об'єкт може влучити. Але тут з цим дадуть раду, і це теж, ну, якби, ну, трошки дестабілізує, та, роботу самого об'єкта. Не знаю, що це за об'єкт, з чим пов'язаний, можливо, з водою. Але ну, все полагодяться, налагодиться, ця проблема вирішиться. Давайте ще раз на Полтаву, чи будуть прильоти. Ні, тут має бути відбиття. Тут має бути відбиття. Полтава, відбиття. І обмеження людей буде знову ж таки по чомусь, по якомусь ресурсу. Тимчасово. Тимчасово. Вливання коштів, якихось інвестицій в покращення ситуації та в підсилення захисту. Ну і все. Тут акцент йде на щось, на якусь аварію, на якусь поломку. Серйозних якихось більше таких потужних якихось, ну, не бачу тут пошкоджень. Тобто, ну, ми бачимо, що будуть якісь влучення в Полтавській області, більше вони схожі на влучення не ракетні, а оці отакі від безпілотників тих чи тих шахедів, і на те, що найбільша шкода, яка цього тижня для Полтави, Полтавської області, це виведеться зі строю щось, та якась аварія, десь щось станеться на якомусь важливому об'єкті. Але вона подолається, ситуація виправиться потім. Так, що ж, давайте так, на цьому я це відео завершую і зараз через кілька хвилин продовжу по, що у нас там залишилося, та Дніпропетровськ, Павлоград, Запоріжжя подивимося, Миколаїв, Одесу, Кропивницький, Кіровоградську область глянемо. І Херсон, да? Здається, все. А потім буде у нас окремо захід України. Ставимо вподобайки для взаємообміну енергії, для того, щоб в мене була мотивація робити для вас відео, для того, щоб мені Всесвіт посилав такі обставини і можливості виходити до вас частіше в ефір. Що ж, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал. Все було, є і буде Україна. Всім бажаю мирного неба. За кілька хвилин повернуся з наступними областями.